Друзі, всім привіт! Ось тут мій друг сидить. Привіт, друг. Кіт мій. Значить, сьогодні ми готуємо дуже класнючу страву. Писали мені підписники, дві людини. Спеціально не буду казати хто. Хочу, щоб людям було цікаво. Сьогодні ми запікаємо яблука. Ось вони. Чотири гарнюньки. Запікаємо їх у фолії в печі буржуйці. Також додаю сюди корицю. Замість сиру буде ось такий сирок дитячий. Він також, я думаю, піде сюди і буде дуже смачно. Також в мене ось тут мед. Буквально трошки, бо яблука я запікав не так часто і, в принципі, не знаю ні як довго їх готувати.